Слова Верховної Ради України звернені до всієї міжнародної спільноти, тому що я вважаю, що бити на сполох повинна не тільки Україна, але й весь цивілізований світ. Бачучи, як терорист номер один у світі, колективний і індивідуальний, Російська Федерація і Кремль в особі Путіна здійснив і здійснює екоцид на українській території по обидві береги Дніпра, в тому числі і по окупованій території. Ми ж звертаємо увагу, і я в своєму виступі про те, що багато наших громадян, співвітчизників на окупованій території сьогодні не надаються, не, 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 їм не надається можливості для порятунку належно відповідно до Женевської конвенції сорок дев'ятого року, підписаної усіма державами світу. Я хочу сказати, що те, що сталося, це ще один крок і злочин, за який Російська Федерація буде відповідати відповідно до Міжнародного кримінального кодексу. І ці факти назбируються, і вони ляжуть в основі заключного вироку. Але головний вирок, верніше, перший вирок, який прозвучить, це прозвучить вирок від наших військових, які повинні показати Російській Федерації своїм контрнаступом, чого вона варта на чужій території, і покарання буде для неї неминуче.